Детальніше про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції не тільки будемо говорити далі. Зараз до нас в ефірі приєднується Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго вечора.
Добрий вечір, вітаю вас.
Отже, ми бачимо чергове нагнітання з боку Росії довкола ситуації на ЗАЕС. На цей раз, як повідомляє наша розвідка і наш президент, вони розмістили там додаткові вибухонебезпечні предмети і намагатимуться, якщо вони дійсно підуть цим планом, то звинуватити саме Україну в обстрілах. Ви як вважаєте, чого вони зараз добиваються у такий спосіб?
Ну, спосіб, мета в них одна, розумієте, мета вона незмінна, це зривати український контрнаступ, це щоб вкидати долю песимізму тим скептикам, які є, треба сказати, на Заході. На превеликий жаль, їх вони є. Добре, що їх менше, на щастя, але, на жаль, вони є взагалі. І тому, звичайно, щоб підкидати їм ось цю, знаєте, їжу для розмірковувань про те, що, можливо, не варто, тому що дивіться, на що готова піти Росія, навіть якщо, розумієте, для них важливо, навіть якщо більшість же держав в світі і всі абсолютно притомні люди розуміють, що це Росія за цим стоїть, що це їхні провокації. Але їм навіть з цієї точки зору вигідно, щоб продемонструвати, дивіться, як далеко ми готові зайти, і давайте все ж таки, можливо, не активізуйтеся і не допомагайте Україні з контрнаступом. Це є першочергова основна мета на даному етапі. І це є причиною, чому це робиться саме зараз. Це перша мета, яку вони ставлять, тобто глобальна така, тиснути на Захід. Ну, на Україну вони не натиснуть, я думаю, це зрозуміло. Але тиснути на Захід, на тих скептиків, які будуть говорити, що, мовляв, все ж таки, можливо, там говорити про якісь там перемовини і тому подібне, не наражати Європу на катастрофу. І другий момент – це те, що Росія проти нас воює за, скажімо так, тактикою і стратегією випаленої землі. Ви ж бачите, що вони, навіть почавши до повномасштабного вторгнення, спочатку знищили фактично підприємство, інфраструктуру на Донеччині і Луганщині, в тих районах, які вони окупували. Або вивезли, або призвели до занепаду. Фактично там зараз немає нічого економічно, скажімо так, вигідного. Далі вони це робили з промисловими об'єктами туди, куди вони могли дістати, наносячи удари по інфраструктурі по всій території України, енергетичної, газової, нафтопереробної галузі і тому подібне. І я вам хочу нагадати, що коли ми говоримо про терор енергетичний, який мав на меті фактично призвести до того, що в Україні мав настати блекаут, голод, страх, холод і тому подібне. Не треба забувати, що в тому числі і об'єктами цього терору енергетичного є і ЗАЕС. І я би не виключав, що однією із мотивацій їхніх дій можуть бути не просто і не тільки зупинка українського контрнаступу, як вони вважають, і забезпечення відходу своїх сил, коли наші війська будуть підходити внаслідок контрнаступу, і вони захочуть просто забезпечити, скажімо так, безпечний вихід тим силам, які залишаться в Крим. А й міркування з енергетичної точки зору і економічної, тому що я нагадаю, що є і прогнози від нашої розвідки, і від нашого Генштабу про те, що не виключено, що восени російські удари по енергетичним об'єктам можуть поновитися. І воно все лягає ось в одну, просто що це надзвичайно серйозний рівень загроз ядерний, і тому ми звертаємося до світу, що це потрібно припинити, бо це безпрецедентно. Якщо Росії ось так все давати, щоб їм сходило з рук, вони будуть іти далі. Тобто вони не будуть зупинятися. З Путіним так не працює. Як тільки йому давати можливість і спускати це все на гальма, вони будуть не зупинятися, вони далі почнуть провокувати події в Білорусі і з Білорусі проти Польщі, проти країн Балтії. І, до речі, країни Балтії, поляки нас прекрасно в цьому розуміють і підтримують. Вони бачать, що це спільні загрози. Інші країни підтримують. Але ж є такі держави, наприклад, як Угорщина. І коли я кажу про скептиків, ну так це ж угорський уряд закликав нас зупиняти контрнаступ, про це вони говорили публічно. От на таких, зокрема, буде орієнтована і ось ця політика і позиція Росії і Путіна.
Ну, от ви сказали, що в такий спосіб вони можуть убезпечити собі відступ, але от питання в тому, наскільки може бути в таких умовах безпечним для них цей відступ, якщо ж якраз окуповані території, безпосередньо російські війська можуть опинитися в зоні найбільшого ураження.
Ну, ви знаєте, є зараз повідомлення Sky News, британської агенції, про те, що Росія вже частково звідти виводить свої сили і виводила. Тобто вони вже, скажімо так, вчиняють певні дії на цьому шляху. Я думаю, що, в принципі, будуть робити все максимально так, аби вивести за зону кілька десятків кілометрів, ну, найбільшого ураження, мабуть, так, як кажуть експерти з ядерної енергетики, найбільше місце, де можуть бути найжахливіші наслідки цієї аварії, це радіус кілька десятків, а далі це вже, ну, залежно від того, куди вітер подмає, це все рознесе. Так от вони можуть відійти на ці позиції, можуть рухатися одразу абсолютно аж до перешийку, аж до Криму. І таке можливо, до речі, тобто де вони вважатимуть, що вони можуть перебувати у відносній безпеці. Хоча це хибне уявлення. Але я вам хочу нагадати, що, в принципі, досвід підриву Каховської ГЕС продемонстрував, що Росія якраз прикривається своїми військовими, зокрема, для того, щоб потім собі забезпечувати начебто алібі.
Угу.
І говорити про те, так нам це було невигідно. Знесло ж нашу лінію першої оборони, загинули ж там наші люди, ми там втратили якусь зброю, якісь боєприпаси. Як ми могли це зробити? Це ж нам невигідно. І, в принципі, якщо російська влада так ставиться до життів своїх військовослужбовців, коли кидає їх, не шкодуючи на штурми постійні українських позицій, вони несуть колосальні втрати, і це не призводить до зміни тактики, то й тут може бути подібне. Вони можуть пожертвувати певними силами, ясна річ, не всіма резервами, але якимись підрозділами для того, щоб сказати, дивіться це, мовляв, нам було невигідно. Це за умови, якщо вони спричинять щось, що матиме на меті витік радіації. Тому що опції ж є різні, вони можуть пошкодити сам об'єкт, вони можуть пошкодити насосну станцію, вони можуть пошкодити просто будівлі самої АЕС і так далі. Тобто навіть Генштаб попереджав про те, що ця провокація, яка зараз може готуватись, вона може і не мати на меті на першому етапі витоку радіації. А це може бути як така провокація, яка вчинена з метою продемонструвати, що їхні наміри ворога можуть бути серйозними в цьому напрямку.
Так, ну якщо виходити з досвіду підриву Каховської ГЕС, то ми побачили, що з одного боку після цього теракту жахливого і чергового тяжкого воєнного злочину для Росії нічого не змінилося і ніяких наслідків не наступили. І зрозуміло, що це може заохочувати їх. Але з іншого боку, ми розуміємо, що ситуація довкола ЗАЕС значно серйозніша, бо ми говоримо про загрозу витоку радіації. То як ви вважаєте, чи все-таки зможе світ вплинути на Росію для того, аби не допустити?
Ну, я хочу вірити в те, що зараз максимально докладається зусиль. Принаймні, розумієте, ну як тут Україна зі свого боку робить все можливе. Президент України Володимир Зеленський постійно на зв'язку і розмови із президентом Франції, іншими лідерами, все про це. Ми бачимо, що міністр закордонних справ України Кулеба так само звертається. Є, ми бачимо реакція і головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного, який своїми вчинками, нехай і не заявами, а вчинками демонструє, що загроза серйозна, і ця поїздка на Рівненську АЕС – це теж тому підтвердження, як і засідання Ставки Верховного головнокомандувача на Рівненській АЕС.
Угу.
Тобто робиться все можливе. Хочеться вірити, що зрештою ось цей тиск Заходу і ось ці, скажімо так, закриті канали комунікації, які існують між США і Росією, і які застосовувалися вже не одного разу в ході цієї війни, вони дадуть, ну, скажімо так, якийсь толк і все ж таки це вплине на позицію Росії. Ну, з українського боку для цього все докладається.
Почула вас. Далі хочу поговорити про інтерв'ю, зокрема, наших двох генералів, Сирського і Тарнавського, які вони дали, власне, свої коментарі для ABC. І якщо коротко підсумувати, то, виходячи з їхніх реплік, наступ іде за планом, Бахмут буде звільнено, а російські втрати, зокрема, перевищують українські у 8-10 разів. Ну і, власне, все йде за планом, скажімо так. Як ви вважаєте, чи от ми побачили, що дійсно піднялася певна хвиля скепсису, зокрема у західних медіа, в коментарях західних певних осіб стосовно нашого контрнаступу було багато зауважень, що начебто він повільний. То як ви вважаєте, от інтерв'ю цих двох генералів, перед тим інтерв'ю Залужного, чи здатно воно зараз змінити, можливо, такий тон обговорення успіхів під час нашого контрнаступу на Заході?
Ну, безумовно, по-перше, це звернуто для тих, хто оцінює ситуацію і розуміє, так? Тому що коли говорять генерали Сирський, генерал і Тарнавський, вони якраз відповідають за ці зони, де зараз тривають активні бойові дії. Один за напрямок Схід, мабуть, найактивніша ділянка, ну таки найактивніша ділянка фронту з точки зору бойових дій, кількості обстрілів, зосередження сил, і південь.
Угу.
І, власне кажучи, вони проводять ці наступальні дії навіть за умов, коли, давайте визнаємо, ми не отримуємо, мабуть, всього того озброєння, якого б нам хотілося і було б потрібно для того, щоб пришвидшити цей наступ. Тобто в рамках того озброєння, яке нам передають наші партнери і допомоги, робота робиться на 100%. На 100%, навіть більше. Було б більше зброї, було б більше можливостей авіації, плюс ракета «Атакамс», плюс більшої кількості артилерії, сили засобів, рухалось би швидше. І про це говорив і генерал Залужний, зокрема, в інтерв'ю за Washington Post. Тому в рамках тих ресурсів, можливостей, які є, ми демонструємо результат. Більше того, я думаю, що конкретні результати, пов'язані з тим, що наносяться удари по російським військам, звільняються населені пункти зрештою, а ще й плюс до того всього додайте, коли Україна звільнить Бахмут, це може стати якраз тим важливим імпульсом для наших партнерів і символічним імпульсом того, щоб вони зрозуміли, що потрібно ще більше зброї, і Україна буде продовжувати наносити поразки російським військам і звільняти свою територію. Це буде історія успіху всіх, і України, і Заходу. І от важливо, що якраз напередодні саміту НАТО у нас є такі просування. У нас, ми бачимо, є просування в районі Бахмуту, впевнена заява генерала Сирського про те, що буде звільнено. Є у нас просування і на півдні, про що говорить генерал Тарнавський. І дуже добре, що ці повідомлення йдуть в ЗМІ. Тут, розумієте, важливо, щоб наші партнери і колеги наших генералів там на Заході чули, тому що якщо генерал Міллі говорить про те, що він все розуміє, з якими проблемами стикаються українські війська зараз, і з розумінням, то, наприклад, є адмірал Бауер, який очолює військовий комітет НАТО, і він в одному з інтерв'ю для британського радіо каже про те, що, в принципі, Україна має все для успішного контрнаступу, а літаки можуть з'явитися після закінчення навіть цього контрнаступу в Україні. Тобто, ну, при всій повазі людина очолює і займає високий пост в НАТО. Ця людина, вочевидь, досвідчена, знаюча, професіонал своєї справи. Але даруйте, якби шановний адмірал зробив, скажімо так, таку заяву при іспиті в коледжі військовому в Сполученому Королівстві, він би сказав про те, що можна наступати проти російських військ великої кількості і захищених позицій без авіації і мати успіх, ну, в мене є сумніви, що він би склав іспит позитивно. Тому мені здається, що важливо, щоб і військові там розуміли, вони ж прекрасно усвідомлюють і бачать, що відбувається, і просто пришвидшували, зокрема, в хорошому сенсі тиском на своїх політиків, тому що Україні потрібно більше зброї якомога швидше, і це, зрештою, допоможе нам пришвидшити цей наш контрнаступ.
Ну та на це дуже сподіваємось. От ви про Бахмут згадали, справді Сирський, як я вже казала, заявив, що Бахмут буде звільнено. І сьогодні ми маємо повідомлення від наших збройних сил про те, що є успіхи в районі Кліщіївки, зокрема. Але разом з тим були повідомлення про те, що росіяни продовжують перекидати нові й нові сили, підтягувати резерви якраз до Бахмута. То от на ваш погляд, коли ми говоримо про звільнення Бахмута, це яка часова перспектива?
Я думаю, ну, хочеться вірити, що найближча часова перспектива насправді, тому що резерви, які залучає ворог, вони дійсно перекинуті, і вони перекидалися і раніше. Резерви з окупованої Луганщини туди перекидалися, туди перекидався додатковий десант взагалі, але ми бачимо, що це не зупинило від просування українських військ. І зараз важливо закріпитись на таких позиціях, як Кліщіївка, в разі, як коли це вдасться, і у нас буде потужний вогневий контроль за фактично, зокрема, частиною Бахмуту і логістичного забезпечення Бахмуту військами ворога, це пришвидшить процес. Але від конкретних, ну, часових рамок тут я би все ж таки утримався. Все буде залежати від характеру і розвитку бойових дій.
Зрозуміло. Ну, але такі події, як, наприклад, знищення російського складу в Макіївці, чи, наприклад, бавовна, повідомляють про бавовну у Ясинуватій, теж тимчасово окупованій на Донеччині, вони, очевидно, можуть наближати так просування наших військ. Чи відомо вам, от, можливо, якісь деталі про знищення російського складу в Макіївці, наскільки масштабним був цей удар? Російські окупанти почали заявляти про те, що нібито влучили по лікарні, але вже є підтвердження, що насправді ні. То що вам про це відомо?
Ну, по лікарнях наші сили не б'ють, це точно, це мені точно відомо. Що стосується Макіївки, там був склад, де зберігалися снаряди для реактивної артилерії, для ствольної, зокрема. І це дуже важливо, позаяк все ж таки це зменшення якраз тієї зброї, на яку ворог робить акцент в своїй обороні. Ось треба розуміти, що артилерію вони використовують активно, зі зрозумілих причин, таким чином намагаючись завадити нашому контрнаступу, і знищення, якраз і зменшення їх можливостей, і створення проблем в логістиці для забезпечення і меншого використання якраз артилерії, це дуже важливо. Тому я вітаю всіх причетних до цієї події, так тримати. Чим більше знищених складів ворога, тим це, до речі, так само пришвидшує на деяких напрямках і український контрнаступ.
Угу, безумовно. Я вам дуже дякую за ваші коментарі, за ваш час сьогодні. Нагадаю, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучався до нашого ефіру.
Дякую.